В них і поведінка, і вигляд зазвичай ще такий якийсь трошки малиновий.
Можливо, на мерседесах.
А чому це?
Ну, не знаю.
На геліках, мабуть. <laughs> Там
А що таке гелік?
Ну, це кубік оцей чорний мерседесівський, знаєте, на них часто їздять люди, які вийшли з 90-х, але 90-ті з них ще не вийшли.
І я от працюю кур'єром і їжджу, і іноді буває таке, що ну, от він може проїхати нормально, але вони як наче на зло це роблять. Ну от, да, до БМВістів є питання.
Угу. А ще до яких? Чи так не помічено більше?
Ну це реально, я не знаю, це є така штука. БМВ, ті, хто на Мерсах. А так, ні, не на геліках. На таких S500 розсікають нормально, люблять подрізати, як наче на зло.
Рено Логан, мені здається.
Чому?
Ну, тому що багато разів в таксі їздив, та всі водії погано водили на цій машині. На Ланосі. Все.
Я думаю, що не залежить від машини. Якщо <laughs> за кермом рагуль, то він на будь-якій машині буде рагулем.
Та на любій машині можуть їздити рагулі. На любій. Абсолютно.
Такі люди взагалі можуть на різних машинах їздити, але зачасту це люди, які там мають багато грошей, відчувають, що вони можуть все, і через це дозволяють собі такі некультурні речі. Такі люди можуть їздити як і на Жигулях, так і на BMW, на Мерседесах. Ну, це
Ну, переважно імпортні, це дорожче. Ну, все по-різному. Це життя. Різні ситуації бувають, але переважно це імпортні привезені машини.
Погані водії, та на будь-яких машинах їздять погані водії. Це ж не про машину, це про те, як людина відноситься. Так, там є проблеми меншої поваги до інших іноді, але це, ну, не загальне правило. Тому можуть бути погані водії в будь-якому.
Я зіштовхувався, звичайно, з різними водіями. Там є ще водії, яких, знаєте, типу, прострілиці, і вони їдуть, там стріляють. Тобто це теж таке прояв деякий своєнравства. І я часто бачив те, що люди, ну, тобто, можуть порушувати правила дорожнього руху там, і так далі. Ну, на BMW, ну, напевно, BMW. Хоча я насправді нічого не маю проти BMW, мені подобається ця машина, дуже цікава. Ось як і Porsche, в принципі. Хоча на Porsche я бачив набагато менше людей, які порушують правила дорожнього руху, тому що я не знаю, чому так. Але на BMW так, я згоден. От багато тупо шальних водіїв бачу.